Привіт, друзі! Ще одна карта від сендбоксу Lolympic вона називається. Що ж, не будемо гаяти часу, починаємо. А, я тут вибираю The Tutorial, please. Окей, окей. Нас зараз вбиває.
Life.
І ми телепортуємося вже. Що ж, протискаємо клавішу Я, респаун прописувати не треба. Беремо перший квест. Біжимо до цього хлопця, спілкуємося з ним. І що ж, нам пишуть, що треба буде виконати дванадцять квестів. До речі, якщо підійти до цього єдинорожка і поговорити з ним, він дасть нам отаку сумочку. Що ж, спілкуємося з ен пі сі. І перший квест. Ну, якби. Перша табличка. Наша задача знайти а, серед цих усіх коробочок от такі а, з окремими кольорами коробочки. Червоненькі. Досить неважко їх знаходити, хоча зараз у цій купці... О, єсть.
Life.
Три з трьох знайшли. Біжимо до наступної кімнатки. Запускаємо. Тут у нас зараз буде паркур. Обираємо другу табличку і погнали до паркуру. Просто на швидкість підіймаємося. Як бачите, є лічильник часу, десь он там знизу. Чим швидше пройдемо, тим ліпше. Все, до дверей добралися, квест зараховано. Тепер третій квест. Треба цим а, птеродактилем а, попасти у пусті діжки. Кількість спроб не має взагалі ніякої різниці. Головне встигнути. Наступні дверцята. Пригаємо вниз. Тут, до речі, можна взяти собі еквіп. Нагадаю, і англійська інвентар. Ось, виглядаємо круто. Що ж, підіймаємося нагору. Продовжуємо виконувати квестики. Одразу праворуч червона табличка. І це файт з ось таким печерним чоловічком. Треба його перемогти. Б'є він досить сильно, але нічого страшного, ми набагато крутіші. Наступний квест, п'ятий, п'ятий. Нам що потрібно зробити? Нам потрібно активувати Натискаючи на черепки, ми активуємо ці платформи. І що нам треба зробити? Червону коробочку загнати до червоної рамочки, а синю до синьої. Що ми і робимо. Все, квест виконано, біжимо далі. Шостий квест – це смертельний паркур. Тут будьте обережні, можна померти. Просто дуже швиденько пробігаємо, пробігаємо. І все, паркур пройдено. Тепер тут що? А, можете вибрати будь-який варіант відповіді. А, варіант відповіді від одного до чотирьох, як бачите, один, два, три, чотири. Вам просто дадуть масочку. Тепер сьомий квест. Наша задача а, збити вісім яєчок, щоб вони впали. Бачите, голова динозаврика, вона пробігає. Ви натискаєте на єшку, летять такі блочки, які збивають яєчка. Що ж, восьмий квестик. Не дуже веселий, я б сказав. Тут треба кокосиком дійти до фінішу. Просто бігаємо біля нього, зачіпаємо його і стараємося провести цей кокос по цьому лабіринту. Я б сказав би так собі веселище, але маємо, що маємо. Можна і по тому лабіринту провести, я веду ось по цьому, ви робіть як вам зручніше. Хоча, чесно кажучи, по тому лабіринту я ще жодного разу не проводив м'ячик. Можливо, там якась запара буде, тому на свій страх і ризик. А ми майже, майже, майже дісталися цілі. Тихо, обережненько. Все, в ямку його вкинули, квест пройдено, тепер дев'ятий квест. А, аналогія з попереднім квестом. Червоне до червоного, синє до синього, зелене до зеленого і жовтеньке до жовтенького. Даю тим, у кого проблема з кольорами, Буде трошечки <laughs> важко цей квестик пройти, тому могли б, я не знаю, для дальтоніків е, позначити мітками, наприклад, там синій — це одиничка, і е, на кубику одиничка намальована. Тобто, щоб е, люди мали змогу по циферках якось орієнтуватися. Біжимо далі. Десятий квест, активуємо його. Наша задача збивати яйця. Ну, давай, кулібко. Оп. З першим проблем немає. Та й з другим не було. Добре, збили, біжимо далі. Одинадцятий квест. Тут буде трошечки важче, треба а, оці кубики, як бачите, влучити цими кубиками у потрібні нам ромбики. Коротше, на платформи. Із синьою платформою трошечки важче.
We were traveling the
Тому я просто що роблю? Я просто заспамлюю кубиками.
mountains, the loudest seas. We sat down
А там, можливо, якийсь і попаде.
we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting
Є. Влучили, біжимо далі.
when there's nowhere
дванадцятий квестик. Тут також буде міні-паркурчик.
island wanna be.
Друзі, я хочу вам нагадати, не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал. Також коментувати відео. Вам це не важко, мені це принесе велику користь, бо через алгоритми Ютубу моє відео буде бачити більша кількість аудиторії. Що ж, піднялися нагору, треба тепер а, зістрибнути вниз і до дверцят. Біжимо тепер до цього ен пі сі, здаємо йому квест, повертаємо праворуч. І Вікторі! тринадцять із тринадцяти квестів за вісім хвилин з половиною. Ми великі молодці. Що ж, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.